Привіт всім! Зазнімемо маленький відеоролик кабіни трактора п'ятнадцять двадцять три. Кабіна у нас стекляна, як ми бачимо. У нас два таких трактора. Бралися в дві тисячі тринадцятому году. Значить, прибори. Давление в моторі, давление коробка, температура тосола, у нас тосол залитий, солярка в баку, зарядка акумулятора, воздушна система. Тут у нас повороти, сигнал, ближній, дальній, все працює. Заводка трактора. Це у нас включення-виключення маси з кабіни. Це у нас включення дополнительної печки. Ще я розкажу про неї. Два режима: бистріше і ще бистріше. Тихіше і бистріше. Тут у нас спідометр, спідометр, мотогодини, тахометр і включення ВОМа показує шкала. Тут у нас передні дворники, потихіше і бистріше. І обмивка стекла. Все працює. Включення передніх фар, коло габаритів стоять. І габарити, ближній, і ближній світ. Дальній у нас включається тут. Аварійка. Все працює. Значить так, зробив я прикурюватель, сам зробив, бо тут не було. Дополнительно поставив насос, який качає тосол нагору на печку. Тоже включення, виключення. Це у нас задні фари дві і задні фари чотири. І верхні передні фари, які стоять, видно зверху. Це у нас задні дворники працює і автопоїзд, все працює. Стоїть у нас кондиціонер, зараз зима. Ми зараз кондиціонером не пользуємося. Коли треба включити кондиціонер, перекриваємо кран і включаємо кондиціонер. Кран у нас стояв ось отут. Я його сюди зняв, бо він побіг. Зараз я його поставив там спереду коло бака. Може видно, може ні. Так все працює. І магнітола.
Так. Тут у нас включення передка принудительно і включення передка, коли малейше буксування задніх коліс, включається автоматичний передок. І блокировка задніх коліс. Так як принудительно, всі чотири. І коли трактор їде прямо, всі чотири гребуться. Коли колеса повертаємо на п'ятнадцять градусів, блокировка відключається автоматично. Так, тут у нас навеска. Підйом опускання. Це я не знаю, що в нас. Це навеска опускається швидше, потихіше. Трьохсекціонний розпределитель. Зараз у нас підключений прицеп-перегрузчик. Розкажу, для чого він нам щось зимою, що ми перегружаємо. Так, тут у нас включення ВОМа. Також у нас ВОМ ще тут включається. Ось ВОМ включається. Включається як від мотора, так і від задніх коліс. Коли трактор їде, ВОМ крутиться. Коли трактор стоїть, ВОМ не крутиться. Це у нас ручник. Такий ручник догори. Став на ручник, зняв з ручника, на бік і зняв. Також у нас отака лампочка работає, коли стоїть на ручнику. Тут у нас лампочки теж стоять. Засореність фільтра воздушного, е, давлення масла. Коли нема давлення, горить лампочка і звуковий сигнал є. Малий уровень тормозної жидкості. Ще там на задок є. Що у нас тормозна жидкость, що у нас тормоза на тормозній жидкості. І також у нас стоїть сцеплення на тормозній жидкості. Ну тут принцип такий, як вакуумний принцип. Коли трактор заглушений, ми сцеплення не вижмемо. Коли трактор заведений, все легенько працює. Коли трактор заглушений, мені, щоб вижати сцеплення, мені треба вставати, щоб його вижати.
Коробка передач. Повишені, понижені. шістнадцять вперед і вісім назад. Дивився в роликах більше кажуть, ну я не знаю. Чого більше, може подивлюсь в інтернеті. І режими. Чотири режима. Перша, друга, третя і четверта. Більш у новіших тракторах уже тут повишених, понижених немає. Стоїть на цьому рычагу електроклапана. Дві кнопочки такі, повишені й понижені. Так, тут у нас стоїть жигульовська печка, яка я казав, розкажу, що я її поставив. Поставив тому, що ми працюємо зимою і буває внизу заднього і бокового стекла обмерзають стекла. Тому я її поставив. Поставив сам, підключив, все працює. Печка жигульовська. Два режима роботи. Тихіше й бистріше. Поставив обдувку собі, фільтра обдуть, в кабіні видуть, щоб не їхати в майстерню. Став на полі, коли треба, видув. Воздуху хватає. Так, ще в нас тут є ручний газ. Пользуємося ручним газом, все працює. Зробив такий маленький бардачок, там отверточки, все, щоб не валялось по кабіні. Так, перегрузчик у нас для чого, ми зимою з ним зараз працюємо. В принципі, ми круглий год з ним працюємо. У нас трактора воронки в посіві не участвують. Так як ми ложимо рукава, на елеватор зерно не влазить, так ми заложимо рукава. Рукава мають сімдесят п'ять метрів, влазить двісті п'ятдесят тонн кукурузи і десь двісті двадцять насіння. То ми працюємо із перегрузчиком. Так, по трактору стоїть у нас два бака, разом двісті п'ятдесят літрів. Верхній бак перекривається, коли передній пустий, відкриваємо кран, солярка заднього бака перебігає в передній. Мотор сто п'ятдесят п'ять кінських сил.
Що в мене було, це я міняв помпу поміняв, турбонадув поміняв і поміняв недавно генератора. І міняв компресора, який воздух качає. Так більше нічого. Все працює. Не знаю, як в оранки, трактор у нас бере п'ять і шість літри на одну мотогодину. Поки таких серйозних проблем не було. Все працює, трактор працює круглосуточно. І з вересня місяця до травня. А лі весна, ну там трохи весни і літа він стоїть. Більш нікуди нас не відправляють. Трактором довольний. Тепло в кабіні, літом кондиціонер, бо без кондиціонера важко. Получається стекла кругом. Получається як акваріум. Кондиціонер работає, все чітко. Так що інтересує когось, питайте, пишіть. Отвічу, може кого інтересує вивоз зерна з рукавів, як ми забираємо, вивозимо. Щас заснять не вийде, як ми завозимо зерно в рукава. Може, на следующую осінь, якщо кому інтересно, пишіть. Зніму, покажу. Так все, наче. Що пропустив, що кому підказати, пишіть, отвічу, зніму. Всім пока.